Друзі, всім привіт! З вами компанія Autopark точка U A. До нас в продаж заїхав ось такий класний Toyota Land Cruiser двісті. Це у нас сімнадцятий рік, переодітий в двадцять перший рік, старий обвіз залишився, йде в комплекті. На ось таких гарних двадцятих дисочках, на максимальних фарах, по салону максимальна комплектація, яка тільки може бути. Подогріви передніх, задніх, вентиляція передніх, задніх, електрорегулювання, пам'ять сидінь водійського, пам'ять сидінь пасажирського, старт-стоп, безключовий доступ, утримання в полосі, датчик усталості водія, за вентиляцію вже говорив. Гарний, класний, збережений салон з індивідуальною комплектацією, в ромбі, на гарному люкові, гарна велика мультимедіа з карплеєм. Задній салон, задній ряд автомобіля також в ідеальному стані, багатозонний клімат-контроль, карти дверей також в ідеальному стані, ніде нічого не затерте. Отлічний автомобіль, чотири і п'ять дизельний двигун, ріднього пробіга двісті п'ять тисяч, автомобіль офіційний, ось так виглядає по колу. Ми знаходимося на вулиці Сумській, два А, місто Київ, біля метро Васильківської. Такий автомобіль можна придбати в кредит, в лізинг та за готівку. Чекаємо вас на перегляд даного автомобіля.